Мережа U P G поповнилась ще одним новозбудованим об'єктом, який відкрив свої двері для відвідувачів у селищі Глибочиця під Житомиром на трасі Київ-Чоп. Його розміщено дзеркально до комплексу, який запрацював тут у березні.
Це свято для мене, як для власника, і для мене це, як завжди, ще одна дитинка в родині. І на сьогоднішній день я, чесно, отримую масу задоволення від того, що ми робимо. І компанія U P G – це, перш за все, якісний сервіс, якісне пальне. І я дуже радий, що ми відкрили ще одну точку, і саме в себе на батьківщині, яка надасть можливості гарного сервісу, гарної якості.
Комплекс є ультрасучасним та мультифункціональним, здатним задовільнити усі потреби українців, які можуть виникати у дорозі. Також все облаштовано задля зручності та економії часу водіїв.
Наш А З К комплекс містить дуже велику кількість колонок. У нас є додатково газовий модуль. Є колонки, які вбудовані також в газ. Можна заправитись не тільки бензином, а під'їхавши газом. Є колонка швидкісна, яка заправляє великогабаритні автомобілі. На нашій А З К ви зможете заправити свій автомобіль високоякісним європейським пальним.
Територія комплексу вражає. Тільки парковка тут розрахована на сімдесят автомобілів, двадцять два з яких – великогабаритні вантажівки. Тож вам точно буде де залишити авто, доки ви п'єте запашну каву, їсте смачний хот-дог або смакуєте стравами від кухарів сучасного ресторану «Віво Кафе».
На нашій А З К ви зможете не тільки заправити ваш автомобіль якісним європейським пальним, а також гарно перепочити, смакувати смачну каву, смакувати смачні страви, перші, другі, дуже смачні бургери. Всі страви готуються шеф-поваром з-під ножа, а також у нас є дуже гарна зона відпочинку на літньому майданчику. Будь ласка, будемо раді вас вітати на U P G.
Загалом це вісімдесят третій по Україні та десятий на Житомирщині автозаправний комплекс компанії U P G, і на цьому зупинятися не збираються, навіть під час війни.
Ми зараз будуємо далі по Україні об'єкти. Ми не зупинялися жодного дня. І на сьогоднішній день будівництво знаходиться паралельно чотири об'єкта. Це в Луцьку, це у Львові, це в Вінницькій області зараз починається будівництво. Тобто ми рухаємося далі, ми не зупиняємося.
Відкриття нових А З К від U P G важливе і для самої Житомирщини, адже компанія не лише надає якісні послуги, а й забезпечує мешканців області робочими місцями, виплачує податки та підтримує економічний фронт країни.
U P G – це завжди була європейська якість пального. На сьогодні U P G – це європейська якість сервісу, європейська якість е, обслуговування. І мені надзвичайно приємно, що саме на Житомирщині ця компанія працює, функціонує. Від початку війни величезні донати йдуть на Збройні Сили України. Від початку ковіду е, величезна допомога людям, які страждали. Сьогодні шістдесят два нових робочих місця – це сплата П Д Ф О. І саме U P G сьогодні є хедлайнером, який показує приклад.
З нагоди відкриття нового комплексу компанія підготувала подарунки. На гостей чекають приємні бонуси та миттєві подарунки, а також знижки.